Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. Ця жінка – це справжня жінка-декабриста. Вона об'їздила зі мною чотири країни, і в жодній з них я не здолала її розпакувати. А мала би. Але сьогодні, нарешті, саме той день, час і місце, щоб її розпакувати. Друга хвиля, фрешкор, називайте як хочете, пора випустити її в плавання. Пливемо з тим. На даний момент це мій улюблений випуск Лагуни. Вона мені здається найкрутішою і найстильнішою саме в базі другої хвилі. Обожнюю її штанішки. Mattel майже не випускає монстрях в споднях. І дарма. Подивіться, як же божественно це виглядає на ляльках. Давайте знімати блістер. Від самого початку мені не подобався її рожевий креветочний скінтон. Мене це дуже нервувало. Зараз я вже якось призвичаїлася до цього, і навіть він починає мені подобатися. Особливо в поєднанні з блакитними кольорами. Коробочка стандартна для другої хвилі. Спереду маємо спільний арт ще з кількома ляльками з цієї серії. Треба вже нарешті зібратися і купити рефреш Френкі та Клео. Тільки вони мені залишилися, і зрештою вони мені дуже подобаються. Навіть не знаю, чому я досі цього не зробила. А в принципі знаю, може тому що Mattel щомісяця кілька разів навіть на місяць випускає нові ляльки, і в мене просто немає стільки грошей, щоб всіх замовляти. Може, якщо восени нарешті Mattel трошечки підзаспокоїться зі своїми релізами, то і на них знайдеться бюджет. А поки що я витратилась на три ріл-драми, на дві Твайли з Sweet Screams і ще до того Емілі з трупу нареченої. До речі, і на неї сьогодні подивимось поближче. Вона в мене тут. Я вже її відкривала, не витримала, особливо після огляду від Накі в нашому чатику на телеграм-каналі. Він прямо в коментарях чату наживо в кружочках зробив дуже класний ретельний огляд, за що йому дякую. Якщо комусь цікаво, заходьте подивитися, а також можемо розпаковувати ваших ляльок всі разом в чатику. Ось вона, красуня, завернута в білий папір. Пізніше до неї ще повернемося і роздивимося її детально. А наразі повернімося до Лагуни. Ззаду ще арт в повний зріст. Щодо арту саме Лагуни, то він жахливий. Мені здається, їй повезло найменше. Вона тут виглядає як ботоксна згіалуронена інстачіка. Не знаю, чи це робота штучного інтелекту, чи якийсь художник її так бачив, але мені не хочеться навіть зайвий раз дивитися на її обличчя. В реальності лялька набагато гарніша, ніж на цьому арті. Але і так традиційно його виймаю, щоб зберегти. Тип монстра Beautifully Bubbly Sea Monster.
Жахливий плюс прекрасний, жахасний, бульбашковий морський монстр. Щось, щось таке. Що би це не означало. Монстряшний must-have – газована солона вода та рибне морозиво. По боках градієнтні символи лагуни, під її ніжками повторки з цих символів, збоку логотип Monster High, пластиковий кутик з написом Monster High. В пізніших версіях він вже став картонний, як решта коробочки. Пройшов якийсь рік і все вже дуже змінилося. Це вже майже вінтаж. Почну від її пета. Виглядає він якимсь непорозумінням. Такий недолугий рибохом'як кольору скаженої Барбі. Очі заплющені, губки роблять. Виглядає як якийсь нічний кошмар. До порівняння, пет з першої генерації був набагато зграбніший. Він був принаймні забавний і мав свій характер. А що це? З приємніших речей напівпрозорий хвіст з м'якого пластику і також напівпрозорі плавці. Пет дивний. Наступна річ, на мою думку, дуже неоднозначна. Всі її обожнюють, всі так хвалять і захоплюються, а мені взагалі не подобається її плічак. І все би нічого, він навіть прикольний. Мені подобаються кольори, мені подобається, що він напівпрозорий, мені подобається цей брелочок у вигляді скелету риби, малесенькі пропрацьовані детальки, але нахіба вони зробили тут цей дивний усміх медузи? Мені просто хочеться робити фейспалми, коли я це бачу. Ця кишеня – це величезний рот, це носик, а це очі. Тут є очі, усмішка, а кишеня – це просто кишеня. Це виглядає так жахливо, в мене немає слів. Я просто хочу це спілити, або зрізати, або щось з цим зробити. Мене насправді це виморожує. Якщо вас теж бісить усміхнена медуза, ставте вподобайку. А якщо ви любите такі всраті штуки, то підписуйтесь на цей канал. У мене тут все всрате. Всередину плічака можна поскладати різні малесенькі штуки, які йдуть з нею в комплекті, смаколики, блокнотик і ручку. Принаймні, поки що мені здається, що це все повинно там поміститися, бо плічак виглядає дуже містким. В цьому випуску аксесуари мають подвійний захист. Зазвичай є лише один шар пластику, який тримає всі ці аксесуари. Цього разу їх два. Але це все одно не врятувало ці бідні окуляри від того, щоб погнутися. І то дуже сильно. Боюся, що на ляльці це вже не виглядатиме добре, на жаль. Окуляри помаранчеві, напівпрозорі, з молдами щупалець якогось кракена. Або просто восьминіга. До речі, щойно зрозуміла, що вони пасують до мого перстня.
Наступна річ – це Slay, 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 обожнюю. Це пластикові щоденнички. На мою думку, вони дуже круті. Малесенькі копії паперових щоденників Monster High. На жаль, не відкриваються, бо, здається, в Дракулаури з Refresh Core відкривався. Цей не відкривається, на жаль. Це один монолітний кавалок пластику. Трохи шкода, але все ще дуже прикольно. О, морозива, які були модні, здається, в минулому році, або ще навіть трохи раніше. Бачила, до речі, десь на Тему чи на Shein, або на Аліку, вже чесно не пам'ятаю, такі самі рожки морозива рибки, але виконані дещо краще, ніж це. Там деталізація дійсно вражає, дуже реалістично виглядає. Але ця рибка все одно дуже класна. Мені подобається, плюс вайб Mattel. Призначення цієї штучки я не до кінця розумію. Спочатку я думала, що це чупа-чупс рибка або якийсь смаколик смажена. Уявімо собі цей хорор для лагуни, але в будь-якому випадку все ще смажена рибка на патику і що це якась закуска. Але зараз придивилася і мені починає здаватися, що це якась ручка до писання з рибкою на горі. Придертися нема до чого, в порядку. Рожевий пакетик з желейними хробачками. Класна деталь, риби люблять черв'ячків. Добре підмічено. Я, до речі, теж обожнюю всякі желейні цукерочки, галаретки і того типу речі. Тож дуже розумію лагуну в її вподобаннях. Наступна річ – це газована солона вода в баночці. Bubble Boost. Виглядає трохи як Bubble Tea, але Bubble Boost. Можна переходити до лагуни. Довге волосся в кольорі теплий блонд з блакитними, фіолетовими та зеленими прядками. Зачіска мені подобається. Розпущене волосся ззаду, два бублики на горі та блонд прядки біля обличчя, які закріплені нитками. Волосся пом'яте і заплутане, але приємне. Це саран. Прошивка дуже густа та рівномірна. Жодних пропущених прядок, лисих місць та кривих ліній. Макіяж в неї досить яскравий в чотирьох головних кольорах, а також присутні білі шимерні акценти. Все мені тут подобається, окрім хіба що вибору кольору її губ. Цей помаранчевий мені пасує приблизно до нічого. Також хотілося б зробити їй хоча б трошечки вужчі брови. Або якщо вже залишати таку товщину, то може зробити їх іншого кольору, щоб воно настільки не перетягувало на себе всю увагу. Думаю, що її чарівне обличчя на цьому лише би виграло. Також по її обличчю розкидані блакитні цяточки, які мають імітувати, наскільки я розумію, веснянки.
Риб'янки, водянки. Не знаю, що це має імітувати. Спірний вибір кольору знову. Натомість мені навіть подобається її луска на чолі, яка також зелено-блакитна, але в більш світлих відтінках і не перетягує на себе настільки увагу і не виглядає це так хворобливо і дивно. Очі в цієї лагуни каро-зелені. У вушках вона має білі напівпрозорі риб'ячі скелети. Сережки офігезні. На шиї помаранчеве намисто з морським коником. Таке чотири на десять, на мою думку, цей аксесуар не завадило б допрацювати. Інший колір або краща деталізація. На поясі в неї рожевий напівпрозорий м'якесенький пасок з молдом мушлі та перлин, які укладені в ланцюжок. Один з моїх улюблених аксесуарів на ній. Переходимо до ніжок. В ніжках в неї вставлені сині плавці. Прозорі, тверді, дуже класні і міцно тримаються. Такі не загубляться, як це було в першому поколінні. Взуття цього разу мене здивувало, але здивувало і приємно, і неприємно одночасно. Той винятковий момент, коли я дивлюся на взуття ем ха третього покоління і не пищу від захвату, не називаю це мистецтвом і шедевром. Просто нормальне звичайне взуття. Прикольно, що воно напівпрозоре. Прикольно, що є якісь там молди хвилі, луски і такі там речі, але ну окей. Зате на підошвах є символ лагуни – черепок з лускою та плавцями. Верхня частина її образу – це яскраво-рожевий кроп-топ з принтом риби, сітчатими рукавчиками в чорному кольорі. Нічого зайвого, нагадало стиль емо з дві тисячі восьмого року. Низ аутфіту – це штани, які мені нагадують беггі джинси. Зроблені вони з трьох частин. Зверху досить цупка блакитна тканина, акуратно прошита з імітацією ширинки та кишеньок, з яких звисають рожеві стрічки. Наступною частиною є чорна сіточка, яка переходить в напівпрозорі широкі штанини. З принтом, який трохи нагадує тай-дай, якісь квіти, морські огірки та водорості. Дочепитися насправді немає до чого, окрім цієї дебільної посмішки медузи на її плечаку. Трошечки є відчуття, що її зажали аксесуарів, але це вже моє особисте. Так що вважаю, цей refresh core їм вдався. Чого, на жаль, не скажеш про третю хвилю. Якісь думки, хтось вам подобається тут? Мені не дуже. Деякі частини аутфітів нічогенькі, але ніхто не подобається так на сто відсотків, щоб когось захотіти. А як вам, будете когось брати? Напишіть в коментарях.
Іначе все в ній класно і немає нічого, до чого можна було би дочепитися. А все одно особисто мене чомусь не зачепило. Може, треба її помити, висушити та вкласти, і тоді я до неї прив'яжуся. А поки що десять на десять і я не закохана. Мені страшенно подобається ця ідея, як вони зробили коробку, що воно так розсувається з обох боків. І тут на нас чекає Емілі. А з іншого боку історія. А з іншого боку бачимо половину обличчя Емілі, яка знаходиться так ніби в тіні, і якщо відвернути коробку, то ми побачимо другу половину її обличчя. З цих половинок також можна повністю вийняти коробочку, просто їх знявши. І тоді залишається така от стандартна коробочка Monster High з лялькою всередині. З плюсів можна легко витягнути блістер. Цей запах Китаю. Вона пахне як нова настолка, або як деякі книжки. Також в коробці є ще одна коробка, і можна витягнути, зробивши так. Ззаду є сертифікат аутентичності та видно підставку, яка є досить нетипова. Вона має тримати її за ніжки. А так як ніжки в неї різні, одне стегно нормальне, а друге вже встигло розкластися і залишилася там лише кістка. Тож тримач має отвори різного розміру. Чесно, вперше бачу таку підставку. Це цікаво і продумано. Плюсик. Лялька зроблена в Китаї. Похвалила, тепер треба покритикувати, що мені тут не подобається. Я розумію, що це може бути така задумка, я все розумію, в порядку, але мене дуже напрягають ці необроблені краї картону. Ну це прям видно, що це картон в розрізі. Невже це так мало бути? Невже такий був задум? Комусь це подобається, скажіть, мене напружує. Прям дуже. Прям бісить. Але що зробиш? Нічого. В тлі за Емілі знаходиться внутрішня частина костелу, в якому вони з Віктором мали брати шлюб. Запав морок, але місячне сяйво проходить крізь вітражі. Доокола літають фіолетові метелики. Все дуже мрачно і готично, як я люблю. Під ніжками Емілі принт кам'яної підлоги. Сама Емілі виглядає дуже тривожною, так наче вона чогось боїться, наче зараз щось має відбутися, або навпаки не відбутися, і саме цього вона і боїться. Її довге синє волосся закріплено так, наче воно розвівається на легесенькому вітерці.
Волосся, до речі, з того, що я знаю, мало бути саран. Але так зараз дотикаю його, і воно не здається таке м'якесеньке і приємне, як саран тієї ж лагуни. Воно здається дещо жорсткіше і більш мочалисте на кінцях. Я дуже сподіваюся, що це дійсно саран і вистачить лише вмити це волосся, щоб воно було приємне, слухняне і не мочалилось. Сподіваюся, не виявиться, що були різні партії Емілі, з чого половина була зроблена десь в Індонезії і має саран, а половина в Китаї, як моя, і має щось гірше. Може не полі, але якийсь нейлон чи щось типу того. Аби так не було. Не можу перестати її нюхати, це запах дитинства. Це божественний аромат піднебесної. Її тіло – це тіло типове для ляльок Г один, але схрещене з тілом скеліти. Більшість її тіла – це звичайне тіло, яке ще не встигло згнити і розкластися, але одна її рука та одна нога – це кістки. Також на її сукні є виріз, який відкриває шматочок підгнившої плоті, з якої вже визирають ребра. На її голові знаходиться чорна оздоба, яка імітує павутиння, чорні троянди та синіх метеликів. Метелики мають голови черепків Monster High. З лівого боку павутиння трансформується в чорні коралики. З її слухового отвору виглядає не менш занепокоєний та тривожний хробачок, хвостик якого виглядає з іншого її слухового отвору. Охорона відміна. Її прикраса не чорна, а темно-темно синьо-фіолетова з перламутром. Це я щойно побачила на сонечку. Якщо сонечка немає, освітлення штучне, то прикраси здаються чорними. Її макіяж, наскільки я розумію, був накладений в два шари. Перший шар растровий – це так званий піксельний друк, якого більшість колекціонерів терпіти не може. Я теж не виключення, але у її випадку це лише тіні і ці її, так скажімо, зубки на щоці. Решта, як то брови, губи і очі, які знаходяться поверх тіней, надруковані вже нормально, без видимих пікселів. Ця її дірка з зубами на щоці – це окрема тема. Як же я крінжую, коли на це дивлюся. Вже краще б нічого там не друкували. Вже краще б зробили її дорожчою на ті десять баксів і вигадали якийсь молд, який би імітував дійсно згнилу плоть, як вони це зробили зрештою на її ребрах. Тут їм вдалося, а тут Вже не хотілося, я не розумію, це, чесно, на мою думку, це одне з найгірших дизайнерських рішень Mattel. Але досить про сумне. Скінтон в неї чудовий, блакитний, мерехтливий, з вмішаним до пластику та резини срібним шимером. Дуже пасує мертвій нареченій. На її костлявій ручці знаходиться золота обручка, яка виглядає досить, на жаль, масивно на такому тонесенькому пальчику і трохи вибивається. Але все одно це приємна деталь, краще з нею, ніж би було без неї. Трохи вище на її передпліччі знаходиться блакитний мережевний напівпрозорий рукавчик. На стегнах знаходиться пасок з такого самого матеріалу, з якого зроблена оздоба на її волоссі, який імітує гілочки, квіти та метеликів. Колір той самий, насичений, глибокий, темний, фіолетово-синій з перламутром. І той самий матеріал використали для її чобітків. Взуття знову ж таки можу похвалити. Це витвір мистецтва. Підбори на лівій ніжці імітують культову гору з анімації Тіма Бьортона, а підбори на правій ніжці імітують мертвого песика. Багато хто, до речі, нарікав на такий хід, кажучи, що Mattel зажали пластику на повнорозмірного пета-песика. Як на мене, рішення хороше. Все лаконічно. І знову мушу повертатися до менш приємних частин цієї ляльки, а точніше до її сукні. Ця сукня стала об'єктом моєї ненависті, чистої, лютої ненависті. Як же вона мені не сподобалась на промо-фото. Я кричала, що через цю сукню ніколи її не куплю, не хочу бачити таку Емілі в сукні, яка виглядає як бабина фіранка в селі. Бігме Боже, в моєї баби в сараї висіла така сама фіранка. За цю сукню хочу сказати Мателові від чистого серця. Дякую, дуже гарно вам вийшло. І найсумніше те, що пошита вона класно. До крою немає взагалі жодних претензій, але вибір матеріалу, боже, ну невже не можна було використати навіть, скажімо, цей матеріал з її фати. Навіть це було більш підходящим матеріалом, ніж це. Чому? Як до цього дійшло? Хто це затвердив? Хто це вигадав? В анімації не було жодних синіх акцентів, але вони їй дійсно пасують. Це я розумію. Але чому ця тканина? Чому саме так? Чому саме так це виглядає в результаті?
До речі, з того, що бачу, то ще одна така ж дірочка знаходиться ззаду її сукні. Не знаю, що вона відкриває. Можливо, ззаду через цей отвір буде видно її скелетну ніжку. Не впевнена. А можливо, просто хотіли збалансувати, щоб ця дірка на ребрах не виглядала настільки нарочито. Фата, до речі, дуже довга, а на її кінцях знаходиться імітація зістареної розірваної тканини. Загалом я не розчарована. Шкодую лише про те, що встигла замовити лише одну, бо вони з дня на день стають тільки дорожчі і рідкісніші. Попри те, що мали продаватися всюди і задешево зі знижками. Але вийшло як вийшло. Ні про що не шкодую, Емілі оцінюю на дев'ять з половиною з десяти. Півбали забираю за цей ідіотський принт зубів на її щоці. За решту, чесно кажучи, гріх знижувати оцінку. Знаю колекціонерів, які її купили саме заради її сукні. На колір і смак товариш не всяк, як то кажуть. Дякую за перегляд! Залишайте вподобайку та коментар під цим відео. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Тримайтеся, мої любі! Всім папульчики, па-па!